WORKOUT Adama, створи базу воркаутера. По-моєму, це одне з самих класичних стандартних крутих тренувань, з якими прокачуються м'язи грудей, рук, торсу, кору, верху тіла, всього. При цьому ще й прес, і боковий, і нижній, і верхній, дельти, плечі, взагалі кожен м'яз, який, в принципі, хоче кожен, кожна, всі хочуть прокачати ці м'язи, тому що це є якби торсом, то, що найголовніше в тілі зверху від пояса і вище. Тому з самих класичних тренувань, вправ, якщо у вас є бажання виглядати, як в моєму випадку, дуже достойно, гарно, модельно, красиво, то, тренуючись своєю вагою тіла, робіть наступне тренування, яке, в принципі, потребує тільки домашніх умов, або якщо не домашніх умов, то будь-де можливо тренуватися своєю вагою тіла. Потрібно зробити, наперед кажу, 200 віджимань, по 50 віджимань, 4 підходи. В ідеалі показую вам, як це тренування робиться без відпочинку, без стапів, нон-стопом, просто по 50 разів в кожному підході. Перший підхід – це віджимання пліометричні, взривні, які треба робити з максимальною швидкістю, наскільки це взагалі можливо, не зупиняючись, абсолютно, просто роблячи кожен раз настільки чітко, амплітудно по техніці, наскільки це взагалі можливо. Тобто не старайтеся дуже сильно робити якісь чіткі, однотипні, ті самі віджимання, робіть, які відчуваєте. Якщо можете робити досить хорошу амплітуду, робіть хорошу, якщо можете таку меншу робити, яка виходить, таку і робіть. Але старайтеся робити якомога краще, тому що старайтесь, в принципі, для себе. Якби, думаю, це все дуже, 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 дуже зрозуміло. Тому після цих 50 віджимань одразу стандартних, звичайних, таких самих віджимань, але вже не зривних, а класичних, самих-самих нормальних, простих. Руки мають бути на ширині плечей, можливо, трішки ширше. Спеціально роблю, показую це тренування на карематі, так як такі віджимання, в принципі, не потребують дуже багато місця, тому що каремат не є широкий і змів поміститися на карематі для того, щоб виконати це тренування. В такому тренуванні прокачуються м'язи, розвивається витривалість, і через те, що побудоване тренування максимально ідеально, для того, щоб розвинути взривну силу, наростити м'язи, стати сильнішими і при цьому розвивалась витривалість, то треба робити послідовно, конкретно так, як показано в цьому відео. Тобто 50 віджимань взривних, після цього 50 звичайних. На звичайних віджиманнях уже після взривних буде якось повільніше тіло себе відчувати, і через це у когось, звичайно, не так, у когось так, тому що хтось зможе зробити 50 всі віджимань, хтось не зможе зробити 50 віджимань. Якщо, до речі, не зможете зробити 50 віджимань нон-стопом, то, для прикладу, якщо зробите 20, Відпочивайте в планці, просто ставайте ніби в планку таку, як хочете робити віджимання, почекайте декілька секунд, скільки відчуваєте інтуїтивно, і тоді далі доробляйте вже віджимання взривні. Після взривних робити звичайні віджимання набагато простіше, тому що м'язи вже нагріті і тіло вже відчуває себе набагато легше після таких віджимань, і воно по прогресії правильно. Тому по ідеї, якщо зробите 50 віджимань пліометричних, то зможете 50 звичайних зробити, тому показую якраз приклад такий, де це у мене конкретно вийшло зробити. 50 таких, 50 таких. Взагалі все тренування зробив одним підходом, тому дослухайте, дивіться до кінця, так як це буде для вас прикладом того, як це тренування взагалі потрібно виконувати в ідеалі. Якщо не зможете зробити чи в першому, чи другому підході, тому що якби це один великий сетовий підхід, але розділений на 4 частини, то в будь-якій частині, де не буде у вас виходити, якщо не буде виходити віджимання робити ту певну кількість разів, яку конкретно це 50 раз, то тоді зупиняйтеся, відпочивайте, але не ставайте на коліна під час першого і другого підходу, не виходьте з планки. В третьому підході треба віджиматися вже з колін, так як в другому підході, з таким самим положенням рук, на тій самій ширині. Просто роблячи звичайні класичні віджимання, намагайтеся в третьому підході не робити дуже швидкі віджимання, робіть їх якісні, як і в другому, дуже глибокі, чіткі. Тобто перший підхід, де потрібно взривні пліометричні робити, то робіть такі, які відчуваєте, чисто по інтуїції. В другому, третьому підході не спішіть, намагайтеся відпочити і віддихатись після перших 50 віджимань, тому що це тренування, в принципі, не є з легких, і для того, щоб зробити цих 200 віджимань, то треба правильно робити тренування все абсолютно. Тому в другому, третьому підході робіть такою швидкістю, десь приблизно в моєму випадку це від 1 до 3 секунд, кожне віджимання. В середньому намагайтеся знайти для себе ідеальну кількість секунд, для прикладу 1,5 секунди, і кожне віджимання робіть в такому темпі 1,5 секунди, 1,5 секунди, 1,5 секунди, 1,5 секунди, 1,5 секунди, 1,5 секунди. І таким чином зможете просто робити одним темпом, якщо зможете, звичайно, і доробите до 150 віджимань, після чого б останніх 50 віджимань треба буде зробити уже пліометричних з колін. Вони дуже незручно і некомфортно робляться в порівнянні з першими звичайними такими, які робляться з планки, то все рівно це не має великого значення, тому що це остання вправа, якраз на другій, третій вправі після перших пліометричних віджимань тіло відпочиває, тому я кажу, не спішіть в другому, третьому такому Міні-підході з 50 разів і тих, і тих робити свої підходи, тому що вам потрібно буде в процесі тренування цій частині відпочити м'язам, щоб ви змогли зробити останніх 50 разів повністю до кінця. Звичайно ж, це тренування не є легке, тому якраз і потрібно ці всі деталі розуміти. Так як у мене є вже досвід, то вам підказую, як це треба робити, тому що, щоб ви зробили і не тратили дарма свій час, то краще прислуховуйтесь до мене, то, що вам кажу. Якщо у вас не вийде зробити в останньому цьому четвертому міні-підході 50 пліометричних віджимань, навіть з мінімальною амплітудою, неякісних, кривих, яких вже буде у вас виходити, то все рівно не падайте вниз, не лягайте на землю чи каремат, як в моєму випадку, ставайте в планку, навіть з колін, відпочивайте декілька секунд, не намагайтеся дуже довго відпочивати, щоб м'язи не охолоджалися. Якщо відчуваєте, що можете зразу зробити наступних декілька віджимань, то робіть і таким чином доробіть своїх всі 200 віджимань. В принципі, це і є все тренування. Саме найголовніше в останньому четвертому підході, так як це не перший підхід, не дуже сильно спішити і не намагатися зробити більше, ніж відчуваєте, тому що м'язи вже будуть надуватися і вас буде тягнути вниз. Тому якщо відчуєте, що м'язи вже ватні стають потрошки, то тоді не робіть лишніх одне-два віджимання, краще ще раз відпочиньте в планці спокійно і тоді вже доробіть ту кількість віджимань, яку маєте доробити. В принципі, це все тренування. Тому тренуйтесь, ставайте сильніші, розвивайтеся, качайтеся, долучайтеся до збору, який робиться зараз на банку Монобанка, донатьте будь-яку суму, яку зможете, там буде точно написано в описі, в посиланні під цим відео, скільки вже назбирано грошей, яка ціль збору, і як тільки повністю вся ціль назбирається, а вона по-любому назбирається рано чи пізно, може вже назбиралась, коли хто включив це відео тренування, то для вас відкрию доступ до програм тренувань свого сайту. Всім пока!